Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 18:00 відбудеться матч у чемпіонаті України. Динамо Київ у себе вдома у Києві буде приймати Житомирське Полісся. Сьогодні я хочу поговорити про Динамо, про Полісся. Ну і давайте вже розпочинати. До речі, матч відбудеться вже завтра о 18:00. Відповідно, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Розпочнемо з очних зустрічей команд. За останні три матчі ми маємо дві перемоги київського «Динамо» та одну перемогу Житомирського «Полісся». Якщо ми беремо 2020 рік, то там був товариський матч. «Динамо» перемогло з рахунком 5-1. Ось, якщо брати ж офіційні матчі, то відповідно команди два рази зіграли у сезоні 23-24. Команди обмінялися двома перемогами. Відповідно, Полісся у себе вдома у Житомирі перемогло динамівців з рахунком 3-2. Вдалося перемогти Поліссю. А ось 21 квітня 2024 року кияни взяли реванш у Полісся. Кияни перемогли у себе вдома якраз то у Києві з рахунком 3-0. Владислав Ванат, Микола Шапаренко та Віталій Буяльський тоді за киян забивали. Тепер давайте поговоримо про нинішній сезон. Загляньмо у таблицю. Ну, зустрічається перша та четверта команда у чемпіонаті України. Кияни перші, 29 балів у команди Олександра Шовковського у пасиві. Олександрії, до речі, також 29 балів у пасиві, але Динамо вище за Олександрію, тому що Динамо різниця забитих та пропущених краще, плюс 19 в той же час, як у Олександрії, вона плюс 11. Ось, в будь-якому випадку Полісся зараз четверте. У Полісся 22 бали, і Полісся дуже здорово, скажімо так, ось йшло. Команда були там на третій позиції, навіть і на другу позицію заходили житомирці. Але ось в останніх матчах дві нічі та одна поразка була від Полісся. Ну, програли олександрійцям з рахунком 0-1. Далі, відповідно, була нічия. Тому Полісся, пригадується мені, ось, якщо я не помиляюсь, з лівим берегом була нічия. Тобто були нічі, вибили Кривбас з Кубка України Полісся, але останнім часом все одно, ну, важко якось даються матчі для Полісся. І команда вже втратила навіть третю вже позицію. Шахтар обігнав вже житомирську команду. Київське Динамо дуже здорово виглядає в чемпіонаті України, жодної поразки немає, 9 перемог, 2 нічі. Перша позиція, але ось в Єврокубках команда зіграла 4 матчі, відповідно, 4 матчі команда Олександра Шовковського програла, 0 забитих м'яча у київського «Динамо» та 10 м'ячів пропущено. У киян мінус 10 різниці забитих та пропущених у київського «Динамо» у Лізі Європи. І якщо у чемпіонаті України справи у киян йдуть дуже добре, то ось у Лізі Європи, на жаль, для київського «Динамо» і справді поки що те, що жодного балу кияни не набрали, навіть ще жодного забитого м'яча не забили. Справді дуже боляче на це дивитися. Ось останній матч якраз то кияни програли Ференцварошу угорському з рахунком 0-4. І, звичайно, що не в надто приємному настрої кияни будуть приймати у Поліссі. Ну, Полісся також не надто приємний настрій. Житомирці програли Олександрії з рахунком 0-1. І справді обидві команди підходять до цього матчу не в надто хорошому настрої. Кияни дуже здорово виглядали. Зараз, ну, мені так здається, що десь трішки Динамо і Полісся, ну, трішки втомилися. Ось, не можу сказати, що команди, тобто результати непогані, да? Не можу сказати, що є якийсь певний спад. В принципі, команди грають в непоганий футбол. Але, ну, Динамо, да, тут Динамо, по-перше, дуже рано сезон розпочало з липня місяця, кваліфікація дуже важка була Лізі Чемпіонів. Звичайно, що це дається. Ти розпочинаєш кваліфікацію, вибачайте мене, з липня місяця. Ну, звичайно, що це дуже важко, багато дуже матчів було у київському «Динамо», і, звичайно, що це також, як не крути, але свою роль зараз відіграє. Команда вийшла на пік Олександра Шовковського десь в серпні. Кияни були справді дуже прям такий хороший, набрали хід, коли справді кияни, ну, перегравали абсолютно по ділу там усіх. Потім було важко, і справді ось зараз важче стає «Динамо». Це справді вже помітно. Але в будь-якому випадку, я думаю, що «Динамо» ще обов'язково додасть, набере, я думаю, ще хід та вийде на пік обов'язково. Ось таке не тільки зараз у «Динамо» я бачу, дуже багато зараз команд також. Не можу сказати, що це спад, просто є певна втома, ну дуже багато матчів команди грають, дуже прям багато, і звичайно, що це все дуже важко. Ось, але в будь-якому випадку кияни молодці, навіть незважаючи на всі труднощі, кияни продовжують грати і продовжують здобувати хороші результати. Ось. А в Лізі Європи, думаю, що кияни ще своє наберуть. Обов'язково наберуть. Ось, тому якось так. Обидві команди, і «Динамо», і Полісся, якщо ми беремо чемпіонат України, то немало забили. Полісся забило 19 голів, «Динамо» 27. Ну і обидві команди не так то й багато і пропускають у чемпіонаті України, по 8 м'ячів команди пропустили. В принципі, знаєте, очікую хорошого матчу завтра.
Тому що обом командам потрібна перемога. І Динамо, і Полісся. Тут буде така битва, я думаю. Обидві команди будуть грати на перемогу. Ну, думаю, що кияни будуть більше володіти ініціативою, Полісся так більше на контратаках буде грати, але я все-таки відкритої гри очікую. Я очікую голи. Я очікую голи в даному матчі. Моя перша думка — це обидві команди та й заб'ють. Ось. Ну, а друга моя думка, я все-таки віддам перевагу київському Динамо. Думаю, що підопічні Олександра Шовковського, ну, як мінімум, Житомирському Поліссю не програють. Нічию виключати не буду. Полісся все-таки може відібрати бали. Вони це вже робили в Шахтаря. Ось, пам'ятаєте, да? Ну, в будь-якому випадку. Я думаю, що кияни точно не програють. Може бути нічия, ну, мені щось серце підказує, що, напевно, десь мінімальну якусь перемогу Динамо здобуде, дуже таку важку перемогу. І справді, Полісся, я думаю, дасть гідний бій київському Динамо. Але думаю, що динамівці свої 3 бали все-таки, напевно, заберуть. Думаю, що якась мінімальна буде перемога з рахунком 2-1. Дуже важка перемога, прям дуже важка, але кияни її здобудять. Але прям буде дуже важко. Ось. Або може бути нічия 1-1, але щось мені так серце підказує, що, напевно, мінімальна якась перемога буде в Динамо, там, наприклад, з рахунком 2-1. Але основна моя думка, те, що обидві команди заб'ють, та Динамо Київ як мінімум Полісся Житомир не програє. Це може бути як нічия, так і мінімальна перемога київського Динамо. Ну, я думаю, що, напевно, 2-1 Динамо все-таки переможе. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Динамо як мінімум не програє. Що думаєте, друзі, ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя у житті. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.